Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поділитися трьома своїми основними способами, як треба зберігати криптовалюту для того, щоб безпечно її тримати і не втратити. Я, я вам розповім, де саме скільки я тримаю криптовалюти і де це безпечно тримати. Якщо у вас є маленькі суми, великі суми, суми, які б ви могли дозволити собі втратити, або суми, які ви в жодному разі втратити не можете і не хочете, наприклад, світити, щоб хтось знав, що у вас вони є. Сьогодні в цьому відео. Тому вмощуйся зручніше, готуй собі чай або каву. Поїхали! І так, друже, є основні три способи, як ти можеш зберігати свою криптовалюту. Неважливо, це криптовалюта така, яка може змінювати курс, там біткоін, ефір, B N B, будь-яка, або це U S D T, тобто стейблкоін, це криптовалюта, яка прив'язана до долара і вона не змінює свій курс. Ну, точніше, вона не повинна змінювати свій курс. І так, перший спосіб, він найпростіший, але він несе за собою максимальні ризики. Це коли ви зберігаєте свою криптовалюту на криптовалютних, а, точніше, на гаманцях самої біржі. Тобто у вас є, наприклад, аккаунт в криптовалютній біржі Binance або WhiteBit або будь-яких інших. До речі, посилання на всі перевірені біржі я залишаю вам в описі під відео, тому можете зареєструватися. Особисто я активно користуюсь лише двома біржами. Перша — це Binance, друга — це українська біржа WhiteBit. Вона зараз є найбільшою біржею в Європі. Тому я вважаю, що на таких біржах ви можете зберігати не дуже великі суми. Особисто я тримаю там лише ті, лише ту криптовалюту, якою торгую на ф'ючерсах. Тобто там приблизно десь в районі тисячі доларів, ну плюс-мінус, не більше. Тому що зберігати це на криптовалютних біржах це не дуже безпечно. Хоча, наприклад, на WhiteBit ви можете а, дуже за непогані відсотки стейкати вашу криптовалюту. І одного часу я навіть стейкав там більше десяти тисяч доларів. Але все ж таки ви повинні розуміти, що у біржі є власник. Власник має доступи до ваших гаманців. Цей власник, він може як заморозити ваші рахунки, як заборонити вивід криптовалюти. Він може зробити взагалі будь-яке. Це те ж саме, якщо ви тримаєте вашу криптовалюту, про, о, точніше, ваші гроші просто в банку. Тобто банк може їх якось забрати, зачинитися, обанкруту, обанкрутувати, там, змінити власника, змінити якісь правила. Банк може зробити все, що завгодно. Так само і криптовалютна біржа може зробити з вашими рахунками все, що завгодно. Як тільки ви віддаєте свої гроші на криптовалютну біржу, ви повинні розуміти, що ви їх передаєте іншим людям та знімаєте відповідальність за ці гроші з себе на інших людей. Ви це перекладуєте і кажете: добре, я вам довіряю, відповідайте. А чи довіряєте ви цим людям дійсно всі ваші гроші?
Особисто я не довіряю, тому що у нас дуже на моєму досвіді багато різних бірж заскамилось, різних проєктів закрилося. Зараз у нас ведмежий ринок і дуже небагато проєктів його до кінця переживуть. І ми бачимо кожного місяця такі мастодонти, як, наприклад, Luna, еф ті екс, вони просто падають. І що буде далі, ми не можемо сказати, тому зберігати великі суми на криптовалютних біржах я не раджу. Але якщо ви хочете зберігати саме там, то я вам сказав, що я особисто користуюсь Binance та WhiteBit. Другий спосіб зберігати криптовалюту – це зберігати її на ваших програмних гаманцях. Особисто я користуюсь двома гаманцями. Перший – MetaMask, другий – Trust Wallet. Trust Wallet – це проєкт криптовалютної біржі Binance. Ці гаманці можуть бути у вас в телефоні або на вашому комп'ютері. До речі, про комп'ютери. Особисто я користуюсь лише технікою Mac. Ну, точніше, у мене є і Windows, але саме доступ до криптовалюти мають лише комп'ютери на операційній системі Mac, тому що вони більш безпечніші і, ну, чесно кажучи, мені спокійніше, коли я користуюсь саме не Windows для якихось грошових операцій. Ви можете користуватися чим хочете, я просто розповідаю, що саме використовую я. Два програмні гаманці – MetaMask та Trust Wallet. Що це взагалі таке і як вони відрізняються від криптовалютної біржі? Їх також хтось створив, у них є володарі, але в цьому випадку ви маєте повний доступ до ваших гаманців. Тобто, коли ви створюєте свій гаманець, у вас створюється сід-фраза. Це фраза з двадцяти чотирьох слів, за допомогою якої ви можете а, повністю вернути, забрати собі доступи до криптовалютних гаманців, навіть якщо ви їх втратили, там видалили програму чи ще щось. Але які є ризики? Цей гаманець знаходиться на вашому смартфоні або на вашому комп'ютері. І яка б захищена ця система не була, там Windows або Mac, неважливо, її можна взламати, бо вона має доступ до інтернету. І таким самим чином можна взламати будь-який ваш гаманець. Наприклад, я як володар YouTube канала, мені частіше за все приходять якісь фішингові сайти на почту, тобто де люди пишуть, що прорекламуйте, будь ласка, наш ен еф ті проект, ось посилання на наш сайт. І якщо перейти за цим посиланням, то він може вкрасти ваші паролі, які у вас зберігаються на вашому комп'ютері. І таким чином отримати доступ до ваших ось цих е, гарячих гаманців. Тому це теж не дуже безпечно.
Я не зберігаю гроші на таких гаманцях, я е, інколи можу туди закинути для того, щоб, наприклад, отримати якісь монети за зберігання, як було з ефіром. Якщо ви зберігали ефір, наприклад, на MetaMask, то до нього вам приходили монети е, Fork ефір War, коли він тільки з'являвся, коли ефір переходив на P O S. І лише в таких випадках я закидую туди гроші. А ось основний весь пул грошей я зберігаю на декількох холодних гаманцях. Дивіться, ось перед вами є два такі холодні гаманці. Ці оба гаманці, вони від компанії Ledger. Це у нас версія Nano X, вона а, максимально, ну, максимальна версія, да? А це а, Nano S плюс, це мінімальна версія. Ви можете купити будь-яку, вони принципово не відрізняються. Ця коштує а, дві з половиною тисячі гривень, ця коштує п'ять з половиною тисяч гривень. Я купував і а, у мене є ще холодні гаманці. Скільки їх, я вам не буду казати, тому що це небезпечно. Де вони зберігаються, також я вам казати не буду. Але ось ці штуки, вони дійсно можуть зберігати ваші гроші максимально безпечно. І неважливо, скільки ви там будете тримати тисяч доларів або сотень тисяч доларів, або більше. Ця штука, вона не має доступу до інтернету. Мені часто пишуть, а що буде там, якщо компанія Ledger закриється? Нічого не буде. Це, ну, ви знаєте, у вас є, можливо, касетний там радіоприйомник або там відеомагнітофон. Що з ним буде? Нічого з ним не буде. Він буде працювати і далі. Ось так само працює і ось ці е, холодні гаманці. Вони зберігають лише е, сід-фразу, вони не зберігають вашу криптовалюту. Взагалі криптовалюта ваша не знаходиться ніде, ніде. Це просто цифри. Саме найголовніше те, що ви зберігаєте пароль, е, ось цю сід-фразу, і ви цим самим чином підтверджуєте наявність у вас цієї криптовалюти, тому що сам гаманець зберігає історію цих транзакцій, і таким чином ви підтверджуєте те, що це дійсно ви купували цю криптовалюту. В чому різниця взагалі? Я зроблю для вас максимально детальне окреме відео, але хочу сказати те, що якщо у вас невелика сума грошей, там ви зберігаєте, ну, наприклад, біткоін, ефір там і ще там, ну, десять монет, то ви можете зберігати їх на варіанті S плюс. Я вам залишу під цим відео посилання на офіційний французький сайт компанії Ledger. Це той сайт, звідки я замовляю ці гаманці. Я замовляв вже собі декілька гаманців, я замовляв своїм родичам ці гаманці. Це робиться дуже просто, це офіційний сайт. Ви переходите, замовляєте, вибираєте модель, додаєте її до кошику і оформляєте замовлення. Оформляється замовлення дуже просто, ви просто вказуєте англійськими літерами ім'я, прізвище, індекс вашого відділення Укрпошти, адресу Укрпошти, і за чотирнадцять днів до вас приходить а, ваше замовлення вже на вашу Укрпошту. Укрпошта потім вам відправляє сповіщення або в ес ем ес, або в Viber. А також є ще ем, офіційний додаток La Poste, він називається. Це просто французька пошта, така сама, як Укрпошта, і ви можете там відслідковувати вашу посилку. Все робиться дуже зручно, взагалі не переймайтеся. Це те ж саме, якщо ви замовляєте, наприклад, з Аліекспресу. Все дуже просто, дуже зручно, і я рекомендую вам замовляти лише з офіційних, ось, з офіційного сайту компанії. Не купуйте у перекупщиків, тому що в них націнка дуже велика, а що вони там зробили з цими гаманцями, невідомо. Тому замовляйте лише з офіційних сайтів. Посилання є в описі.